В лабораторії газодинаміки доменного процесу представлені лабораторні установки з дослідження шихтових матеріалів доменної плавки в режимі псевдозрідження. Також лабораторна установка, яка являє собою модель завантажувального пристрою доменної печі об'ємом 1386 метрів кубічних, яка має приймальну воронку, обертову воронку з зубчастим вінцем, а також великий конус, який розташований під газовим затвором. Також мається висувний колошник, за допомогою якого досліджується розподіл матеріалів по окружності. Для цього маються спеціальні пристрої, за якими зважуються окремо шихтові матеріали, кокс, агломерат і розраховується грубе навантаження по окружності доменної печі. Зокрема, на цьому тренажері можна працювати в плані відпрацювання дій газівника при перекидці клапанів повітрянагрівників доменної печі. Окрім того, в макетній залі є оригінальні демонстраційні матеріали, які дають відповідне уявлення про натуральні зразки обладнання доменних печей. Зокрема, це холодильник для повітряної фурми, це оригінальна повітряна фурма з розрізом, фурма конструкції українського комбінату «Запоріжсталь», яка була поширена на всіх доменних печах колишнього Радянського Союзу. Також тут представлено розрізі сопло фурменного рукава доменної печі, І показано ряд вогнетривів, які мають відношення до повітронагрівників і футерування огородження доменної печі. В лабораторії теорії технології доменної плавки маються лабораторні установки, в яких досліджують відновлення залізорудних матеріалів та температуру плавління доменних шлаків на мікропечі.